Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Знаєте, було в мене, що стосується груші сорту Ноябрьська, ну, так називається сорт, що я зроблю. Не буду ж я називати цей сорт груш сімейства Бера листопадною. Звісно, він записан в паспорті як груша сорт ноябрьський родини Бера. Так от, вітром зламало одну із самих потужних гілок, но потужних не за розмірами гілки, а потужних за врожайністю. Налипло багато груш на гілку, її зламала, вона не відпала повністю, а зависла. Я чекав десь тиждень-другий, думав, можливо, воно якось зростеться. Я навіть у нас на каналі мільком робив от відео і згадував про цей облом гілки. І я, коли вже почав видаляти цю гілку, лише тоді, коли зрозумів, що всі груші на дереві вже починають жовтіти, червоніти, а ось ці на зломленій гілці, їх було 7-8 груш, але гарненькі були. І на той момент злому гілки вони були однакові за розмірами, за всіми якостями, з всіми іншими грушами, присутніми на єдиному моєму дереві сорта Ноябрьське Бера. Прошу вибачення. Так ось, до чого я веду? Я лише тоді почав видаляти цю гілку і знімати грушки, ось ці 7-8 грушок. Там одна, забігаючи наперед, скажу, одна пропала. І залишилось цілих знятих в закрома, як то кажуть, мною 7 груш. Вони так і залишились до початку листопада. Це вже майже 3 тижні пройшло з тої пори, як я зняв їх з обломленої гілки. Вони і досі були до сьогоднішнього дня зелені.
А всі інші груші і більше стали в розмірах, і жовто-червоний такий з зелененькою такою окраскою прийняли форми окрасу, і вони смачні, дуже соковиті, все зрозуміло. Але ось недавно я вирішив все ж таки, так як вони і на підвіконні не доходять, ці 7 груш зелених, я вирішив їх споловинить. Спочатку вирізати там, де гнездечко кісточкове, хвостик попку вирізати і ще на четверть порозрізати. Ось получилось, бачите, таким чином. Це я зробив десь хвилин 10-15 тому назад, перед записом даного відео. І я почав розпробувати. Ну, звісно, вона зелена, видно, так? Що вона не така, як сорт Бере ноябрьський. І вона навіть і по розмірам, бачите, маленька, а ноябрьський це ж 200 до 250 грамів один плід груші ноябрьська бера. Це не сама крупна бера, але ж і не сама найменша. Середніх розмірів є бере і 280 до 300 грамів, і навіть більше. А ця середня її вага плода ноябрьський 200-220. Це при хорошому, дуже доброму врожаю. А так і 180 вважається теж непогано. Так от я вирішив, от навіть, ну, це найдорожчий, найсмачніший для мене сорт груші, я не буду викидувати навіть зелену її. Навіть для мене беззубого старого діда <clears throat> я ніколи, шановні любі друзі, не зміню ось цьому смаку. Ноябрьська, бере ноябрьська. Його можна порівняти з одним смаком, з одним з ним сортів груш. Я каюсь, моя вина, я не знаю, як називається цей сорт. Можливо, ви мені підскажете. Цей сорт груш по своїм смаковим якостям нагадує диню. От коли їси груші, вони нібито смаку дині. Я не пам'ятаю сорт цих груш. Ось ці груші, так? І ось цей сорт ноябрьський.
Просто по смаковим якостям я не поміняю ні на які інші груші найсмачніші, розрекламованіші і навіть найдорожчі по своїм грошовим навіть якостям. Сорта є дуже дорогі груші. Але ось цей сорт Ноябрьська, друзі, не зміняю ніколи. Це найдорожча поки у мене грушка цього сорту. Є у мене і тайгарська красуня, і любимиця клапа, багато інших сортів груш, але ноябрьський. Але ж тільки хочу іще раз вибачитися за ось такий назву не змінюють, кажуть. Так як і прізвища при народженні отримує людина прізвище, яка вже є, така є. Тому і назва сорт груші ноябрьська. Вибачте, але при народженні ця груша отримала такий сорт. Не листопадний, а ноябрьська. Дякую, що вислухали. І буду вдячний, хто мені нагадає, як все ж таки зветься ось цей сорт, різновид також родини Бера, але з привкусом, присмаком, вибачаюсь за мій суржик, з присмаком дині. Я впевнений, що з вас бодай хтось та й смакував таку грушку. Нагадайте, будь ласка, буду дуже вдячний. Добрих і хороших врожаїв вам бажаю, мирного неба, щастя, здоров'я, любові, добра. Ну і міцного здоров'я. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал Мастер-клас на дачі. І прекрасної вам золотої осені. До зустрічі!